Всіх вітаю. Так, я заглянула в Качоровську. Дивіться, яка класна. Такого смарагдового кольору сумка. О, так буде ліпше видно. Шкіряна срібна фурнітура. Це я собі думаю, яку обрати на осінь, на зиму. Мені дуже зараз подобається цей колір. Прям балдію. Ну, в принципі, по мені видно, що мені цей колір подобається. Але я не пойму розмір, чи мені пасує цей, чи той більший, а вартість там взагалі відрізняється мінімально. Ладно, зараз буду думати. Ще є така. А, треба думати. А ось погляньте, як така винна виглядає. Дуже гарно також. І вона така, знаєте, що під деякі луки і можна вдіти навіть весною і літом. Дуже гарний колір. Шкіра. Блін, яку брать. Так, ну я определилась, іду за нею. Юра все з тою водою. Дивіться, навіть для песиків є кормілка. Ну що, можете мене вітати. Пакет, слухайте, я не знаю навіть. Величезний. Клас, дивіться, які номера. Треба собі такі зробити. Сказав чоловік заїхати взяти ще паназіанську кухню. От чекаю. Том-ямчик без масла, це означає, що він буде не гострий. І гострий чоловіку, він так завжди любить. Я не люблю сильно прям гостре. Ой, фокусуйся. І лапшичка з курочкою. Обожнюю. Рис вони завжди дають, щоб не було так пекельно. Смачного. Всім дуже раджу. Це Duck Please на Дніпровській набережній. Так, ну що, розпаковка. Показую вам. Це український бренд Качоровська. Я, якщо не помиляюсь, він там взагалі з якогось 1950 щось там сьомого року. Тобто, ну, дуже давно. Тут у нас що? А, це вони парфумами візитку. А, дивіться.
Да. Просто візитка. Все. А, щось тут написано. Ага, це підписувала особисто власниця Аліна Качоровська. Да, є така тема. Звати її Аліна. Далі. Дивіться, ось такий як пильничок, що ховати цю сумочку. Так він тут виглядає. Вона пахнила нормально. <laughs> І колір ви бачите. Дивіться. Ось така красуня. От так вона можна носити на плече. Ось такий винний гарний колір. І срібла фурнітура. Ось так вона виглядає. Тут такий замочок. Все. Так, покажу вам, як вона всередині. Опа, тут таких два широких відділи. І на змійці отут. Да, я вгадала, 57-й, бачите, яка в мене гарна пам'ять. Ну, отака винного, такого прикольного кольору. О, дивіться, як вона на вулиці. На сонці, верніше. О. Ну, по-моєму, шикарно. Я балдію. Дуже вона мені красива. Я прям не натішусь. Зараз всім поміряла, реально вона офігенно вписується в мій гардероб. Ну, я під цей, в принципі, і брала. І таку брала, якої в мене ще не було. Ось. До речі, покажу вам зараз колекцію своїх сумок. У мене їх небагато, але вони зі всім поєднуються. Ось так. Ну, ця, звичайно, на осінь-зима гардероб, однозначно. На літо можна також попробувати з чимось поєднати, але більше, звісно, холодний сезон. Офігенно, блін, балдію від неї. Світло тут, звісно, никудишнє, але ладно, розкажу. Так, цю щойно зацінили. Качоровська, той, що більший розмір, винно-бордового кольору. Все. Це конкретно зима-осінь, повторюсь. Далі баглет, також шкіра, їй вже 3 роки. Класна, якісна. Помить, правда, ну ладно. <laughs> Нацепила я ще в Польщі, купляла такий брелок. Лама Лего. Ну, я люблю такі всякі штуки. Вона також іде на Отут такі бокові, правда, два відділа і один основний. Таку має прямокутну форму. Мені вона дуже, фоксуйся, подобається. Ось, така чорна, класична. Чесно, я її купляла, бо вона мені дуже схожа на Old Celine. Там є така також прямокутна, квадратна, якась така сумка. І, звісно, Celine, куди нам до Celine, поки не можу я собі ще таке дозволити. Поэтому українські бренди не можуть не тішити, і я їх підтримую як умога частіше. Так, це також український бренд. Дивіться. Давайте я зніму цю вітровку свою, щоб був акцент. Ось. Це український бренд, це ручна робота. Ось такі перли. Дивіться. Типу перли. Серйозна, гарна, якісна сумка з таким от мішечком. Вона мені дуже подобається. Та що ж таке сьогодні з тою фіксацією? Далі йдемо. Далі буде ось така ось сумочка. Так, дивіться. Це я її купляла в Таїланді. Дуже яскрава. От якщо відкрити зараз двері, то ви поймете, про що мова. Зараз, ще секунду. Оп. Дивіться, що я мала на увазі. Просто при певному світлі, бачите, яка акцентна, дуже гарна. Ось, це в Таїланді я купляла. І це така пам'ять мені. Дуже гарна, не хочу її викидувати. І ношу на пляж. Далі йде Gucci Marmont. Це справжня Gucci. Це я її купила, перекупила у дівчини з Харкова. І, конечно, теж треба вже в хімчистку. Ну, така середній розмір. Дуже вона кльова, до багато чого пасує, така вже ретро. І ззаді таке ось сердечко. А багато хто каже, вона вже не актуальна, але я її ношу. У мене якась кожна сумка з чимось асоціюється. І я так намагаюсь їх купляти, щоб була якась пам'ять. Ну і остання така от плетена, гарна. <laughs> Куплена за 1100 гривень. Пляжна, офігенна, ходить на базар, на ярмарки, літня. Теж вона дуже схожа на Лоєв. Чи Лев, коротше, ви поняли. О, начос іде. Хі-хі. Ну, так от, друзі. Такі от на сьогодні нажитки.
Все, вже буду закінчувати цей випуск. Надіюсь, він вам зайшов і сподобався, як і мені. Бо я дуже люблю сумки, от як і взуття, це є моїм певним фетишем. І окуляри ще дуже люблю. От такий трошки шопінг-влог у нас вийшов з вами. Тому всім па-па. Дуже дякую за перегляд, всім гарного дня. Па-па.